Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про Project Pan на червень. І також покажу вам, які ем, аромати я закінчила у травні. І у липні я зроблю ем, відео, в якому я вам покажу ем, ітог за шість місяців. Тобто з грудня ось по е, червень. Що я закінчила, які аромати. Е, розпочинаємо. Всі-всі-всі аромати сьогоднішнього відео ви знайдете е, внизу в інфобоксі. Також все, чим я накрасилася, теж. Якщо вам це цікаво, ви все там знайдете. Е, розпочинаю з тих ароматів, що у мене були в травні, і які я не закінчила, і які я переношу на цей місяць, червень. Я переношу з собою оцей аромат Brandalized. Це аромат, який використовує також Бенксі і, ну, малюнки Бенксі для своїх ем, ем, коробок. Там такі, от, знаєте, коробки зроблені з алюмінія. Ем, я коли взяла цей аромат до Project Pan, тут було отак. Тобто майже, майже я їм не користувалася. Зараз десь аромату от так. Я не можу сказати, що цей аромат вау. <clears throat> Вау-фактора тут зовсім нема. Єдине, що тут є, що цей аромат, він легкий в користуванні. Що вам хочеться квітковий, легкий аромат, з яким е, зручно, з яким непогано, з яким не потрібно думати, чи я не перепшикалася, чи там він сподобається людям, як його сприймають. Оце такий аромат. Це аромат, який ви не знаєте, що, що, що на себе там на, напшикати, ви виходите з хати, оце такий аромат. Тобто немає вау-фактора, але він класний. Він класний, він приємний, нічого в ньому такого нема, але користуватися їм я, я це роблю з задоволенням. Потім інший аромат, і цей аромат у мене, коли я його взяла до Project Pan, його було тут отак багато. Зараз ось, як бачите, трішки більше, ніж половина пляшечки. Це аромат від Schlossparfumerie, тобто цей аромат, який був зроблений ем, ароматним магазином, парфумеркою в Німеччині, в Штутгарті. Зараз ця парфумерка вже закрилася, і у них, у них була своя лінія ароматів. Я купила цей аромат, він, е, називається він La Vida Loca.
Дуже класний, дуже яскравий, цитрусовий. З ним дуже-дуже класно, приємно, і користуюся я, я їм з великим-великим задоволенням. І, як, як бачите, користуюся непогано. Потім ще один аромат від агента-провокатора. І тут у нас залишилось в цьому ароматі, ну, от так. Тобто, я вам хочу сказати, чесно кажучи, я цим ароматом не користувалася багато. Я коли брала його в Project Pan, було то так, зараз отак. Тобто, ну, непогано, в принципі, я і користувалася цим ароматом. Він теж до ме-, він теж переходить у мене у е, червень з травня. Потім я вам покажу ті аромати, які я закінчила. Закінчила я їх у травні, я дуже-дуже задоволена. Цей аромат, це аромат від Escada Desire Me. Дуже класний аромат, цікавий. Якщо вам хочеться про ці аромати і про ці, що я не використала ще, дізнатися щось, щось більше, то підіть та подивіться відео про Project Pan на травень. Там я розповідаю про ці аромати. Escada Desire Me. Трішки цей аромат схожий мені на Трезор від Lancome. Дуже красива композиція, красива пляшка, все класно. Потім, оце такий аромат від Erbolario Fiori Chiari. Я так думаю, що цей аромат доволі старенький, бо у них вже таких пляшочок немає. У мене тут був неповний аромат, тут десь отак ось, може, мілілітрів п'ятнадцять було. Дуже класний, він мені нагадує аромат від Christian Lacroix. Він називається Базар. Я дуже люблю Базар, дуже класний, теж яскравий аромат, і вони чимось схожі, ці аромати. І ще один аромат, який я закінчила, я дуже радію тим, що я взяла його до себе в Project Pan, і я дуже-дуже-дуже з великим задоволенням використала цей аромат. І якщо ви хочете собі аромат з рожевим перцем, ви не знаєте, чи вам підійде рожевий перець, чи ви любите рожевий перець, я вам раджу купити аромат оцей Pepe Rosa від Bottega Verde. Я його купувала в Італії доволі давно, знаєте. Я його купувала за чотири дев'яносто дев'ять євро. Там якась була знижка, потім знижка на знижку, щось таке. Зараз він так не коштує, але повірте мені, навіть якщо він зараз коштує по знижках десь десять євро, то все одно він того вартий. Дуже яскравий, дуже класний, чистий такий рожевий перець, класний, класний аромат. Оце оці аромати, які у мене на, на Project Pan закінчилися, або аромати, які я ще переношу в цей місяць, в червень. Зараз я вам покажу аромати, які я додала, щоб в червні користуватися. Я вирішила, так як я буду робити потім ітогову таку, ну, половину ітога в липні, я вирішила деякі аромати додати, які я, я вже користувалася їми в Project Penny, і там їх дуже небагато залишилося. І я думаю, що я просто використаю ці аромати без е, зусилля навіть. Це у нас Zlatan Ibrahimovic. Дуже класний аромат. Тут у нас тридцять мілілітрів. Якщо ви хочете собі легкий аромат, весняний або на літо. Тут, знаєте, тут квітковість, тут квіти навіть є яблуневі. Дуже-дуже класний, дуже легкий. Він такий прозорий аромат. Потім тут ще отака кришка магнічена є, що мені дуже-дуже класно, класно подобається. І ось такий класний аромат. Бренд недорогий, аромати у нього чудові. У нього два аромати лише жіночих, у мене, у мене є оба, обидва аромати, і якщо я не помиляюсь, у нього чотири чи п'ять чоловічих ароматів. Потім оцей аромат, якщо ви дивилися відео моє про чай, в неділю вийшло оце відео. Якщо не дивилися, то підіть, будь ласка, подивіться. Якщо дивилися, ви пам'ятаєте, що я там розповідала про аромат Fig-Tea. Fig-Tea від Nicolai. Я вам навіть показувала, скільки там було аромату. Ось я вам <laughs> зараз його покажу, скільки у мене його залишилося. Я після того, як я зробила це відео, я не могла його поставити просто. Залишити його у спокої, цей, цей аромат. Я постійно їм користувалася і, коротше кажучи, він у мене ось зараз в Project Penny, бо тут, я не знаю, тут не десять мілілітрів, тут може п'ять мілілітрів залишилося. Потім іще один <clears throat> аромат. Цей аромат від Elizabeth Arden. І теж він у мене був в Project Penny. Це у мене Elizabeth Arden Red Tea Aura. Red Tea. Red Door, Red Door Aura, він класний аромат на вихід на літо. Тобто він такий трішечки на якийсь такий ем, на випадок такий, от, знаєте, коли вам хочеться бути трішки більш елегантнішою, але спекотно. Але дуже-дуже спека, тобто вам не хочеться просто дуже яскравий ем, аромат, то він просто супер як підійде. Тут у мене теж тридцять мілілітрів і залишилося менше, ніж половина, і я буду їм користуватися цим ароматом з великим-великим задоволенням. І також у мене ще є два, два аромати, які я в цьому, в цей місяць додаю.
Mango Boom. Mango Boom від італійського бренда Helan. Класний аромат, манговий, прям манго, знаєте, соковите, класне, яскраве манго. Якщо ви любите манго, то цей аромат вам сподобається. Цей аромат не дуже стійкий, на жаль. Мені потрібно робити багато пшиків, щоб у мене було таке соковите, класне манго постійно. Але оця соковитість і ця класність у цього манго, вона постійно є. Тобто цей аромат, він не змінюється ніяк. Але постійно потрібно додавати, щоб він на вас був, бо стійкість у нього, ну слухайте, ну година, півтори години — це просто максимум. Ось у мене тут половинка цього аромату, ну трішки більше, ніж, ніж, ніж половинка є. Я думаю, що я використаю цей аромат без зусиль. І останній аромат, цей аромат, який мені дуже подобається. Я і бренд теж, в принципі, полюбляю. Але стійкість цих ароматів, я не знаю, люди, щось ще, це, мабуть, щось з моєю шкірою. Аромати, і у мене їх шість у таких невеличких пляшок. У мене є одна велика пляшка сто мілілітрів, вони не стійкі на мені. І будь-які у мене є і такі класичні, і є, і потім більш концентровані. Стійкості просто немає. Atelier Cologne, і тут у мене Clementine California. Соковитий, класний Clementine, просто він такий класний, класний, класнючий цей аромат, і мені потрібно, щоб у мене був шлейф, а я люблю, щоб у аромату був шлейф. Мені потрібно, ну, пшиків двадцять робити, люди. Так що цей аромат теж у мене ось на Project Pan в цьому місяці буде. Я впевнена, що я закінчу деякі аромати, я закінчу оцей аромат, я закінчу цей аромат, закінчу цей, закінчу цей аромат. Я впевнена, що я не закінчу цей аромат, не закінчу цей, цей теж не закінчу. Скоріш за все, не, не закінчу і цей, але хто зна. Хто зна, побачимо, побачимо у липні. Якщо у вас теж є Project Pan, розказуйте нам, як ваш Project Pan, що ви там закінчили, що ви там собі нового на цей місяць поставили до Project Pan. І я вам бажаю доброго дня, я вам дякую за ваше, за вашу увагу. Я не знаю, чи у мене буде відео в п'ятницю, люди. У мене є декілька ароматів, які я тестую, це нові аромати, які тільки-тільки вийшли на ринок, але я ще не впевнена, що я вже готова про них розповідати вам.
Бо для того, щоб мені зробити, щоб, щоб у мене була своя ідея сформована, мені потрібен деякий час. І для цього мені їх потрібно постійно тестувати, так як я була у, у подорожі, і потім інша подорож ще, у мене просто не було багато часу, щоб це зробити. Так що я не знаю, чи я буду в п'ятницю в ефірі, чи не буду. В будь-якому разі в неділю сто відсотків буду. Па-па!